Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Новий рік за юліанським календарем, а в українців Василя й Маланки. Щедрий вечір чернігівці провели на головній площі міста у новорічно-різдвяному містечку. Творчі колективи в переддень старого нового року підготували для дітей розважальне дійство. Відомий молодіжний фольклорний гурт Ніжинського училища культури і мистецтв «Народна криниця» привіз до Чернігова особливу програму. Незвичайні щедрівки, а оригінальні, підготовані спеціально для цього щедрого вечора.
У цьому виступі ми хочемо показати щедрівки нашого краю з нашою вимовою, наші старовинні щедрівки. І з оркестровою групою, і з словами, і з усім те, що ми записали, на, коли їздили по селу, записували.
А ще «Народна криниця», недовго вагаючись, защедрувала просто в кабінеті голови обласної державної адміністрації Валерія Куліча. Без подарунків веселі співаки від очільника області не пішли. А вже ближче до вечора на площі розгорнулося головне дійство – концертна програма за участі артистів Чернігова, Ніжина, Борзни. А на сцені, звісно ж, Маланка і Василь. Зимно та ще й сиро. Хтось зігрівався гарячими чи гарячливими напоями, а хтось спортивним приладдям. Брав участь у змаганнях, організованих обласним центром фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Зі святкової сцени лунали нескінченні вітання зі святами.
Від щирого серця хочу привітати з святами. Христос народився, славімо Його. От, всіх благ, миру і благополуччя нам в новому році. З Новим роком всіх!
Щедрий вечір на Красній площі зібрав і чернігівців, і гостей Сіверського краю, щедрого краю.
Приїхали ми з Полтавської області з дітками. Дуже нам сподобалось у вас у місті. Бажаємо чернігівцям щастя, здоров'я, мирного неба всім, кращого року, ніж попередній. І щоб збувалися мрії, ну, такі самі сокровенні, головні кожному, що потрібно.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вітаємо з Новим роком!